Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба чистий сильний дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру в світле майбуття через свого Сина всемогутній батько нам дарує ріки вічного життя Ісусу слава, Ісусу слава, Лунає пісня над хвилями Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна, люди в Україні, підіймайте руки, прославляйте сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани. Він достоїм слави Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, Лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава співає вільна Україна.